Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов. Сьогодні разом, разом з вами Ірина Клевер, ваша любимиця. Пані Ірина, вітаю вас.
Вітаю, Дімочка.
І так, День Незалежності. От ми з вами дожили до цього дня, і наш ефір виходить прямо в День Незалежності, субота. Ну давайте, скажіть щось хороше від вас всім українцям, які нас дивляться.
А, хороше в плані поздоровлення, бо я вже починаю.
Так? А привітайте, давайте, привітайте людей.
А, дорогі друзі, вітаю вас зі святом. Е, це свято, е, ви маєте розуміти, що воно нам має принести перемогу. Не то, що саме свято, а саме те, що ми вже, дивіться, рік, два, три, так? Ми тримаємось. І це свято ми як святкували, так і святкуємо. І тому так тримати. Ми ще ближче до перемоги.
Отак, я теж вірю, тому що ми за неї тримаємося, за перемогу. Перемога – це є незалежність. Незалежність – це є воля, а всі ми хочемо волі нашої особистої, ніякої, знаєте, ні рабства цього московського, ні якихось інших рабств.
Так. Так.
Ми хочемо вільної, незалежної держави. Окей, пані Ірина, погнали. Ну що, оцей двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, оцей наступний рік України, він переможний все-таки? От та станеться ця...
А, двадцять п'ятий ми?
Да. Ну, оце, да, двадцять, кінець двадцять четвертого, двадцять п'ятий.
А, добре, зараз. Так, кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого. Він переможний для України. Щас. Ну, гарний розклад виходить. Чи переможний він? Переможний. Чого я так, ну, зробила паузу, тут карта миру.
Mm.
Понімаєте? Перемога тут якось вона йде текстом яким, стрічкою, да? Прописом. Ну, не прописом, а е, контекстом, підтекстом. Але от дивіться, тут старший, да, тут старший, тут старший, карта мер, е, смерті і справедливість. Це документи, це документально. Тобто це дуже, дуже змістовно і дуже глобально.
Угу.
І ось о карта Ієрофанта. Ієрофант – це загальні правила. Тобто по загальним правилам, ой, ви, чесно, чесно, по, а ну тихо. Щас. По загальним правилам, що таке Ієрофант? Це не наші правила людські, а це загально всесвітні правила. Понятно, да? Тобто ми маємо е, свою думку, а у Всесвіта своя думка. От по думці Всесвіту це буде мир. А перемога, вона буде стрічкою йти.
Окей. Тобто, тобто це, як можемо сказати, що це закінчення війни, все-таки словами такими.
Так, да, да, смерть і, е, смерть і справедливість – це закінчення, да.
Тобто, я не можу не згадати наш ефір попередній, люди, я вас прошу передивлятися старі ефіри, вони дуже цікаві, де ми говорили. І спитаємо зараз. Третя річниця вторгнення в Україну, двадцять, двадцять другого лютого, двадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року ми ще будемо у війні?
двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. Чи ми будемо ще у війні? Ні, не бачу. Дивіться, Ієрофант перевернутий. Тобто це не по законам всесвітньої ієрархії, не по законам.
Угу.
Ні. І туз, туз жезлів – це новий шлях.
Угу.
То це новий шлях на, на що? На що? На що? Дивіться.
На що? На що, звичайно, цікаво стало.
Ага, на що? На, на закріплення цього миру, Діма. Тут є карта повернення, але хорошо, що десятка мечів перевернута, тобто закріплення миру. Е, треба якось буде, ми не будемо у війні, але треба чимось підкріпити той мир.
Угу.
Чимось треба підкріпити.
А чим? Це війною? З чим, чим підкріпити?
Щас. Щас. Чим підкріпити? М, якась повинна бути допомога іноземних партнерів. Оце допомога іноземних партнерів. Тобто е, наш мир, е, який буде, мають підкріпити не тільки м, ну, ми, да, а ще інші, інші сторони іноземні.
Угу.
М, але якщо тут карта жезлів, це карта роду, а це значить, що е, щас, це ті, з якими у нас є якісь коріння, е, спільні гілки, е, м, е, якісь, е, якісь, якісь е, начала, ну, коли у нас щось було м, поєднано разом, а потім ми а, розгалуження зробили.
Угу. Да.
От, от тих країн, от тут, тут тих,
І що вони нам дадуть? Що вони нам?
що вони нам дадуть? Ну, так, щоб вони нам щось дали, я не бачу, що вони нам дадуть. Е, пі-, е, треба підкріплення від них. Ну, допустим, якийсь документ, або, допустим, якісь гарантії, або, допустим, якийсь, ну, може, е, під крило своє взяти.
Ага.
Ну, от щось таке.
О, Господи.
Да.
А давайте спитаємо, колись дуже давно я вас питав, чи, чи може це стосуватися того, що Україна неправильно вийшла з Радянського Союзу? Одначе оці документи нашого виходу з цієї з Радянського Союзу треба.
Да, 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 правильно. Правильно. Та ж сама карта.
Угу.
Карта Пентаклів. Пентаклі – це е, е, оттиск на бумагі, тобто це м, папери, папери, на яких написано, оце і є кульмінаційна крапка.
Підпис. Да-да.
Тут стає король, а була ем, м, Це не королева, це майже королева, дев'ятка пентаклів. Тобто е, останньої крапки не було поставлено.
Да.
Цю останню крапку треба поставити.
Угу.
Це буде оте підтвердження отого миру, щоб воно знов не повторилося.
Да.
Понімаєте?
Окей, да, тоді питаю вас, ми якось говорили з вами, що в двадцять четвертому році документи по правильному виходу з України з статусу Радянської Республіки будуть підписані в двадцять четвертому році. Будуть ці документи підписані, правильно складені?
По виходу України з Радянського Союзу. Да?
Да.
Вони будуть тільки, е, вони тільки почнуть е, розробляти.
Угу.
А тут у нас знов король виходить. От король буде після двадцять четвертого лютого. Тобто точка, оця крапочка, да, вона, вона буде.
Да.
А тут вони тільки почнуть, ось карта початку, да, початку вони будуть, вони будуть устатко, початок устаткування отого, що закрутилося.
Угу. Угу.
Тобто отого неправильного.
Угу.
Тільки буде початок, Діма.
На сьогоднішній день є незалежна Україна в, в мірових, в світових документах, в правилах, в законах, чи є Українська Радянська Соціалістична Республіка?
А як на сьогоднішній день? Ви маєте на увазі з точки езотерики, чи як воно про...
От я не знаю. От як... Ні, от прям в документах.
А, чи є в документах прописана е, Україна як е, окрема держава, да?
Та, окрема незалежна держава, да.
Нема. Смерть перевернута, це значить, отак вона і е, рахується, отак от, неправильно якось.
Да.
Два старших аркана, і вони перевернуті. І такі, бачите, всесвітній порядок, да?
Угу.
А, тобто смерть, тобто не до кінця, ну не до кінця, знаєте, це в мене таке враження, м- ну я так е, наведу такий простий приклад, е, варили, варили борщ і зажарку не кинули, понятно?
Угу. Да. Тоді питаю вас, е, в цьому році оце вирішиться питання?
В цьому році, от, е,
Що Україна з'явиться як держава незалежна в двадцять четвертому році, вона ж вже з-
Діма, Діма, ні. А якщо вони в двадцять четвертому році, ми дивились, тільки будуть починати, а в двадцять п'ятому ставити крапку, вона не може раніше бути.
Да. Це буде якось зараз озвучено, що Україна ще не, не має оцього повного статусу незалежності?
Я не бачу, що буде озвучено. Вони просто якось, якось будуть робити, як е, е, втіхаря, ну не втіхаря, ну то паралельно будуть робити.
Так. Так.
Я не бачу, що буде. Тут нема озвучення.
Угу. А от е, виходить, ну, логічно, щоб підписати якийсь договір, треба ж підписати з країною. А краї-, Україна зараз щось може підписати як суб'єкт міжнародний?
Зараз не може. Не може. Чогось не може підписати вона. От зараз вона не може підписати.
Давайте спитаємо, це через те, що вона ще це У Р С Р С Р чи У С Р С Р? Українська Соціалістична Республіка ще?
Да. Вона е, рахується, що вона входить до складу. десять. Багато. Да?
Угу.
Вона входить в склад чогось, чого багато. Тобто не Україна в Україну входить, да? Тобто складається не з України, а за допомогою України складається одне щось.
Да.
Оце ота, ну навіть це не помилка, це просто до кінця не допрацювали, не зробили. Ну от до кінця.
Це навмисно? Навмисно так зробили?
Щас. М-м. Не навмисно. Тут карта дурака, це значить, ем,
Ну, типа, схалтурили, да?
м, ну, навіть, це навіть не спеціально, це навіть, ем, ну як, е, неякісно зроблена робота, я би так сказала. Ну, неякісно.
Ну, давайте, ця робота буде зроблена якісно, все-таки, до кінця доведена це буде?
Так. Мені показують, що щас ні, щас ні, давайте, щас ні, щас не буде, не буде.
Давайте на двадцять п'ятий рік.
Так, робота по е, тому, щоб Україна стала по документам повністю незалежна, да, е, на двадцять п'ятий рік по всім параметрам. Буде. Ну, от в двадцять п'ятому році тільки. двадцять п'ятий рік вона е, звільняється, ось ось звільняється від, від отого тягару, да?
Мгм. Мгм.
Король перевернутий, ну це значить звільняється, да? І виходимо ми на туз е, жезлів. Ну, туз жезлів – це початок. Це початок.
А давайте так, а взагалі, про ц-, про те, що ми зараз говоримо, що в неї немає цього статусу, це реально серйозна проблема? Про неї зараз говорять там у верхівці сильно? Чи це, ну, не треба?
Говорять, щас, чи говорять про Україну як про ту, у якої нема спеціального статусу окремого, як Україна, да? Чи говорять, ну, в світових колах.
Так, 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 так.
В світових колах. Я не бачу, що про неї говорять так. Ну, це їх непокоїть. Вони знають, що це є, але не непокоїть, верніше. Це їх не непокоїть. Знають, що це є, але я не бачу, щоб вони були занепокоєні в цьому.
А для України це біда? Це проблема?
Да. Це е, біда і проблема. Чого? Бо е, п'ятірка е, жезлів перевернута, це те, із-за чого сталося весь оцей е, сир-бор, війна. Це істоки.
Тобто, угу.
Да? То, що Росія напала, це понятно, да? То, що там, е, е, ну, все, що ми знаємо, це понятно. Але оце, це є ота крапка, да, від якої пішов відлік.
Так. Тобто, по суті, Путін нічого непогано і не, не брехав, коли казав, що він йде е, за, типа, якого він спасе рятував? Російськомовних, ну російськомовних і мав на увазі мешканців, він же постійно до Радянського Союзу звертається, да? Тобто, по документах, по його логіці, він прав.
Ну, я скажу так, е, він не то, що прав, просто він цим прикривається.
А, ну, звичайно, бо воно гнида, простіть на слові.
Знаєте, ось, ось, тобто він, е, ну, скажімо так, каже те, е, ну, скажімо так, прикривається оцими бумажками і каже, ось, це ж не я, це ж тут написано, це ж не я.
Ну, бумажка ж є, правда?
Ну, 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 він цими бумажками прикривається.
Бумажка ж є?
Тобто, якщо б, якщо б не було цих бумажок, тоді б да, е, тоді б да, він би там, ну, був би для своїх людей, може, я не знаю, може, не такий хороший.
О.
Да? А так він показує, ось о є, а ці бумажки, вони йому просто допомагають.
Так. Йому підсказали, що таке є, і давай, і він почав це копати, да?
Понімаєте? Звісно, але вони не заперечують. Вони йому допомагають, але не заперечують. Понімаєте?
Пані Ірина, в двадцять п'ятому році, річний День Незалежності, будемо святкувати як незалежна от по всіх параметрах, по всіх документах, по всіх інстанціях держава.
У двадцять п'ятому році, День Незалежності, ми будемо працювати як, ой, працювати, святкувати як держава окремо по всім параметрам. Зараз у нас карти розлітаються в різні сторони. Та що ви хочете? Скачуть, гляньте.
Хай випригують.
Да, щас. Діма, да. Тут виходить, тут виходить. Щас. Тут, тут виходить. Тут виходить, да, ну я вам що ще скажу. Вони підтвердять, а от якусь дату назначать на попозже. Це назначена дата.
А я хотів вас спитати, у нас буде другий, друга, другий день незалежності, тобто змінять дату незалежності?
Зараз це у нас буде змінений День Незалежності, оцей попозже. Гляньте, що робиться. Скаче. Скаче, це значить фієрія. Тобто ми...
Енергії багато, да.
Да, да, да. Да, да, у нас буде інший День Незалежності, да, інше, інше сонце. Е, ну, це не сонце, це зірка, але я подивилась на нього як на, на сонечко. Тобто засяє інше сонце, засяє, засяє інша зірка, засяє інше сяйво.
Да.
От сяйво це на увазі, да?
Да.
І ось отут. І отут почнеться новий відлік.
Ну, ця дата буде відповідно до чого? Відповідно до чого вона буде нова? Відповідно до документів оцих виходу України по-справжньому, чи як дата, нова дата як закінчення війни. Що це за дата буде? З чим вона пов'язана?
З новим устаткуванням України без оцих але.
Без радянщини цієї, да?
Так, без радянщини і без того, що тягне жертву за собою. Понімаєте? Тобто, як нове народження буде, отак.
Угу. Я просто, пані Ірина, це думаю. Хіба в нас є такі вже люди, які здатні це прописати, продумати, юристи, які це готові все перекліпати? Є такі люди?
Є. Ну, вообще, ну, теоретично є.
Ні, практично мене цікаво, чи є ці люди, де вони?
Практично зараз подивимося, але я відчуваю, що є такі люди.
Да. Я, я хочу вірити краще.
Є.
Друзі, я, я нагадую, треба підписатися на мій канал Костильов Онлайн, на канал Ірини Клевер, Т В прогноз Таро Т В, Таро, да, Таро прогноз, тут все вказано, підписалися.
Таро, прогноз Т В.
І задонатьте на Збройні Сили, ну, до Дня Незалежності, на контррозвідку, на Харківщину. Треба машина, ну треба ж закрити збір. Давайте, любесенькі. Ну, дивимося, чи є такі люди, оці завзяті, які доведуть до пуття цю всю тему.
Є. Вони є. Вони ось є. Вони просто як не висовуються, я так скажу.
Угу. У нас всі не висовуються, у нас академіки не висовуються, бізнесмени тікають. Розумієте, ніхто не висовується. Хорошо, я вас питаю. Оце ви сказали, що для Путіна це оці прикриття папірці, і це стало для нього точкою, що це ж його території, і під шумок можна було все забрати. Але не вдалося. І слава Богу.
Так.
Я вас питаю, оце...
Угу.
<clears throat> От давайте так, все одно перемога буде, і мир настане, і зупинка війни буде, закінчення війни. Що воно дасть Україні? От покажіть мені Україну в наступному році, оце, давайте в двадцять п'ятому, двадцять четвертий зараз окремо ще подивимося. двадцять п'ятий, яка це Україна?
В новому статусі. Так, новий статус, нове начало. Башню тут не боятися. Башня – це нова, нова постройка, я би сказала. Да? А, це двадцять п'ятий рік. Далі, що ви казали? двадцять четвертий?
двадцять четвертий, да. Оце ж ми ж, оце ж незалежність, ще в нас майже, скільки в нас ще є? шість місяців? Ні, чотири. Це вересень, жовтень, листопад, грудень, чотири.
Ну, в двадцять четвертому вона тільки буде починати вистраювати оці документи, які мають бути.
Чотири місяці, починаючи з липня, липень, серпень, жовтні. Що нас на жовтень жде в Україні?
Десь буде великий удар, який можна уникнути. Якщо зараз бити в трамбит, десь буде дуже великий потужний удар. Але його можна уникнути, нівелювати, якщо зараз дивитися на нього. Тобто, якщо зараз вже підготуватися до того.
Це ми говорили, у нас така була в розкладі про цей удар. Все-таки ми дивимося це на території України?
Щас.
М, України і ще якоїсь країни.
Росія? Там, де Курська область, це Курська атомна станція?
Угу. Да. Там буде. Да.
А як нам, якщо він станеться, цей вибух там?
Ну, ті, які прилеглі, то, ну, дуже прилеглі до цього, да, то тут п'ятірка, п'ятірка – це карта м, необхідної допомоги, я би сказала, да, ну, це прилеглі. А дальше? Дальше ні. Дальше нічого.
Що це значитиме у війні? Якщо це станеться?
Щас. От тоді будуть дуже серйозно йти на умови, на які не погоджувались до того.
Вони.
Карта, та, тут карта закохання. Закохання – це ладно, що ти хочеш. Ну, кажи, я на все согласен. Понятно? І припиняємо.
Ну, це ми ще з вами зустрінемося, поговоримо про це детальніше. Все-таки у нас такий до Дня Незалежності, до Дня, до Дня народження розклад. Я, е, друзі, ставимо лайк. От і забуваюсь, коли ми пані Ірині говоримо, буває, забуваю ставити, казати, ставте лайк. Бо в мене нема, тут людина не з'являється, не кричить, ставте лайк.
Угу.
А, Україна. Ми це зрозуміємо. Зараз кричать і говорять, Україна в кордонах, які вона державних, чи все-таки Україна отримає нові території, не свої, які не були, не в її, не в законі України? Чи будуть до двадцять п'ятий?
Який рік будуть? Я пам'ятаю, я розклад робила давно ще. Мені казали, не може бути, будуть.
В двадцять п'ятому буде, да?
Зараз подивимося. Ні, я казала, що вообще, взагалі, що українські території будуть розширюватися.
Да.
Так?
<clears throat> Да, да.
Так, зараз подивимося. Так, двадцять п'ятий рік. Україна розширюється територіально. М, да. Зараз я скажу, чого я замислилась, бо тут дурак перевернутий. Це е, вона буде розширюватись, але не для того, щоб розширюватись. Ціль інша.
Я понял. Угу. Не для того, щоб захватити територію, типу, да?
Угу. Не для того, щоб захватити, правильно. Тобто смисл не в тому, що нам землі мало.
Да.
Там інший підтекст є.
Це двадцять п'ятий год? Ви дивились, двадцять п'ятий чи четвертий?
двадцять п'ятий. Початок двадцять п'ятого року.
А вони залишаться з нами?
Ці, ці території?
Угу. Типа війдуть в склад України?
Mm.
Ні, да?
Я ж кажу, нема такої задачі.
Угу.
Нема такої задачі. Задача в іншому. Карта сила. Задача в іншому. Ну, я не буду тут озвучувати нічого.
Я поняв. Тобто цей рух, що зараз ми бачимо на Курщині, він ще буде тривати і в двадцять п'ятому році в цих областях, да, я так поняв?
Щас.
Початок двадцять п'ятого року, так. Початок.
Да.
І тоді буде, бачите, трійка мечів, да?
Да.
Трійка мечів.
Так дотягнуться, так я думав, це буде раніше якось, по-моєму, думав, що от бачите, це сьогодні зараз серпень, а воно ж це ще скільки, це чотири місяці, ну, чотири місяці.
М.
Окей. Е, тобто Україна, Україна не розшириться в плані, як не збільшиться кількість територій, тобто не буде кордон мінятися. От давайте, кордон України поміняється?
Кордон України поміняється в двадцять п'ятому році. Да. Взагалі, да. Ну, не там, де Курськ.
Ну, тобто повер... А?
Не там, де Курськ.
Не там, да?
М-м.
Це там, де Азовське море?
Щас. Угу. А воно що, було українське? Ну, тут просто я чого питаю, бо е, ви коли питаєте за там, де Азовське море, я не питаю, що там знаходиться.
Кубань, да?
Я, я зараз в потоці інформації, понімаєте?
Да. Да, да.
То я зараз, ну, як, як ок-, окремий <laughs> да, да,
Да, я зрозумів вас. Да, окрема індивідуальність. <laughs>
пристрій, да? Просто я бачу, а, повернеться. Повернеться те, що було зв'язане, і те, що ходило по колу. Воно повернеться. Тому я...
Я вас питаю, тоді, якщо так, то Азовське море, навколо Азовського моря бу-, будуть все українські території з усіх сторін?
Е, ну, воно то так, ну, може, не за три роки. Ну, так.
А, може за три роки, да?
М-, може, не за три роки, бо карта жриці, тут треба трошки помовчати.
А, ну бо ми тоді якось робили давно саме цей розклад, і воно казало, що пізніше, да. Я подумав, може прямо вже зараз так помінялося все.
Ні, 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 ні. М-м.
Окей. Е, давайте Україна до, до кінця двадцять четвертого і Україна в двадцять п'ятому році. Просто середній настрій людей, середнє от відчуття, от, як, що з нами буде?
Так, двадцять четвертий рік. Ну, живемо, як жили, скажімо, да?
Да.
Живемо, як жили. Далі, м, двадцять п'ятий рік з Україною, е, в Україні, я-, який, який буде для людей?
Да.
Угу. Щас, щас, тут, тут історія, щас. Не буде упаднического настрою. Зараз у багатьох людей оцей упаднический настрій.
Да. Да.
Ось, я вам показую. Ну, хто може читати, хай читає, да? Е, не, не буде упаднического настрою. Все-таки будемо піднімати голову будуть люди.
Це який рік?
двадцять п'ятий.
двадцять п'ятий.
Так, у двадцять четвертому ще не буде такого настрою.
Угу.
Угу.
І тоді, оце коли Україна вже по документах стане, що це дасть нам?
Угу.
Оце, оце коли юридично все буде чітко підковано, ну просто пісня. Що це дасть нам, українцям? Що це змінить? І для чого це все робить?
Угу. Так, що дасть українцям?
Впевненість. От впевненість буде якась, понімаєте? Впевненість, і на майбутнє вони вже будуть, люди строїть плани. Зараз, я так розумію, не, не, не дуже хто що строїть.
Мгм.
Ну там тиждень, два, три місяці, да? От. А ще друге питання, яке ви дали.
А ж як це поміняє Україну і на що це робить? От на що нам це, це міняти, ці документи? Да?
Ну, це в корні поміняє. Це зніме тягар, який устаткувався багатьма роками. Да? А людям що далі? Ну, вони із, скажімо так, знаєте, навіть в Біблії є така фраза, той, хто, я зараз можу не так сказати, але смисл той, той ніхто стане всім.
Да. Ага.
Ну, тобто, якщо Україну рахували як е, е, причепом якимсь чогось, її будуть рахувати як е, особистою країною.
Да.
І люди, відповідно.
Угу.
Понятно? Вже не будуть доказувати там, не будуть, то, то це буде вже, ну, як норма.
Да. Ну, я ще як люблю перепитувати, то це трапиться в двадцять п'ятому році?
Щас, Діма, щас. Да, у двадцять п'ятому році.
Боже, дай Бог.
двадцять п'ятому. От, е, важлива дата. От коли дата буде змінена, і цю дату ми пройдемо, щоб ніхто ж не переіначив.
Да. Да.
<laughs> Понятно, да?
Да. Ну, так, конечно.
От, пройдемо. От тоді, от тоді вже можна буде поставити таку жирну крапку. Ось о, крапка. Ось о указка, а ось о крапка. Да?
Мгм.
От тоді можна поставити крапку. Тобто, е, є така приказка, не кажи гоп, поки не перескочиш. Да? Оцей е, гоп не можна робити, навіть коли буде дата. Прожити треба. Понятно? А потім, потім вже буде гоп. І скок.
Окей. О, я надію, що це буде тільки найкраще. Друзі, вітаю всіх з Днем Незалежності. Я, ми тут живемо, ми віримо в цю країну, ми віримо в себе в першу чергу. І я хочу, щоб ви будували великі масштабні плани. Тут, пані Ірина, ви теж. Я вас вітаю особисто, щоб вам було тільки все найкраще у вас там на Дніп-, Дніпровщині, правильно казати, да?
Дніпро.
На Дніпровщині, ну,
Це Дніпро. А, мається на увазі Ю.
так, на регіон, по Дніпровщині.
Так.
На Дніпровщині, щоб вас там, бо я, бо якось я з дитинства знаю, що там наче якось енергія з-під землі б'є. Ну, я так пам'ятаю, що з дитинства думав. Тому нехай вас ця енергія наповнює сонцем, з радістю, світлом і всіх людей.
Є.
Дякую дуже вам за прекрасний ефір. До зустрічі.
До зустрічі.